Дай Боже миру та здоров'я вам, дорогі мої глядачі. Щиро дякую кожному, що завітали на канал Українські народні прикмети та традиції. 8 січня, день тижня четвер, розпочинаємо. Світловий день триватиме 8 годин 25 хвилин. Схід сонця очікується о 8:06. Захід близько 16:31. Місяць у цю дату спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні преподобного Григорія Чудотворця та Григорія Затворника Києво-Печерських. Чудотворець був ченцем, постриг прийняв у лаврі, мудрість здобув із духовних книг, мав дар переконання та напоумлення, тому чимало людей наставив на дорогу спасіння. Про життя Григорія Затворника відомо досить мало. Він також був ченцем при лаврі, і його харчами була трава, якою священик ще й лікував немічних, і всі вони отримували зцілення. Іменини у цей день святкуватимуть Віктор, Дмитро, Євген, Ілля, Антон, Володимир, Єгор, Григорій, Михайло та Василина. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть з 14:55 до 15:30. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби допоміг позбавитись від шкідливої звички, хто має таке бажання та потребує допомоги. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чутиме будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. В народі день носив назву кумів. За традицією, сьогодні на вечерю варто запросити усіх кумів на гостину, хто тримав до хресту ваших дітей. Їх варто запросити до столу. Серед страв можна було побачити вареники з картоплею та грибами, солодкі млинці з маком, квашену капусту, щедро политу олією та, звичайно ж, узвар. Якщо ви хрестили їх діток, тоді з гостинцями варто навідатись до них. За давнім повір'ям, тоді у всіх буде щасливий та плідний рік. Аби хрещеник чи хрещениця були здорові, їм разом з цукерками дарували нового рушника, обов'язково світлих тонів. Якщо до вашого дому зайшли сусіди, їх також потрібно запросити до столу і хоча б запропонувати чаю з печивом. Тоді ваші стосунки будуть ладними, без суперечок та конфліктів, будете жити у злагоді.
Вагітних жінок не допускали до жодної роботи в цю дату, бо вірили, що такими діями вони зможуть нашкодити дитині, і та, народившись, матиме фізичні вади. Сьогодні потрібно чесно та правдиво відповідати людям на їх питання, якими б вони не були. Повір'я кажуть, коли збрехати, то можна втратити слух чи навіть мову. Тому якщо не готові до таких щирих розмов, то краще пройти повз і не ставати до розмови жодної. До знахарів звертались за допомогою, адже дата вважалась вдалою для зведення бородавок. Предки вимінювали чи купували лікувальні мазі, а хто мав родинний рецепт, готували їх самі. Розповім вам про кілька давніх способів, які дізналась. Найчастіше використовували сік осики, причому саме у зимовий час. Тоді для зведення таких наростів він вважався помічним. Осику зрізали, змащували нею бородавку протягом дня. Предки казали, тоді вона до тижня і зійде. Або брали гарну картоплину, яка ніде не зіпсована, розрізали її на 12 частин, мають вийти 12 скибок, кажуть, що дольок, як у апельсина. Кожною з них протирають бородавку і збирають знову картоплю зі шматочків, аби була ціла. Зав'язують червоною ниткою чи стрічкою, аби трималась купи, та закопують на куті городу. Щойно картопля згниє, так і бородавка пропаде, каже народна мудрість. Аби всі негаразди та темні справи обходили ваш дім та всіх його мешканців, перед тим, як увечері зайти в будинок і зачинити вхідні двері на ніч, його потрібно тричі обійти за годинниковою стрілкою, промовляючи «Отче наш». Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Світла безвітряна ніч віщує сильний мороз за кілька днів. Птахи літають зграями дуже високо в небі, отже настає тиждень снігів, які йтимуть без перестанку. Шибки на вікнах плачуть, чекай на відлигу. Що не можна сьогодні робити? Ледарювати. Лінь сьогодні людину почне пожирати зсередини, тому важливо мати працю. Не варто вживати алкоголь, бо невдовзі така людина перетвориться на п'яницю. У цю дату випивали лише чоловіки та хлопці, які мали нещасливий шлюб та некохану дружину, вірили в народі. А що навпаки у цей день зробити буде добре.
На цю пору пращури мали один цікавий звичай, який каже: якщо напередодні придбати чи виготовити нову, хоч і невелику, але скатертину і подарувати її кумам, то ваші родини рік житимуть в достатку та добрі. Коли ж трапляється таке, що кумів за різних причин не було, таку скатертину дарували по материній лінії найстаршій жінці, аби доля жіноча була доброю у всіх незаміжніх дівчат родини. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі шкірку білого хліба. Автентичні українські слова. Приставитись. Люди так говорили, коли мали на увазі вмерти. Народна мудрість торкнулась такого предмета, як ключі. Вони можуть бути від хати, льоху, будь-чого. Люди ніколи намагались їх не класти на стіл, адже вірили, що це принесе в їх дім скруту та родинні суперечки. А ще існує повір'я, що ключі на столі надовго замикають дорогу добра до того, хто їх там залишає. Наші пращури намагались тримати їх у шухляді чи підвішеними на цвяху, у серванті, де їм є постійне місце. Ключі впали на голу підлогу, прийдуть несподівані витрати. А коли ви їх покладете на підлогу, до прикладу, коли взуваєтесь, тоді на вас чекатимуть збитки. Коли передаєте ключі через поріг, в житті буде багато непорозумінь, а передати їх через вікно чи кинути з вікна – викинути удачу. Цим предметом заборонялось стукати, нечисту силу можна прикликати. Ключі не давали дітям задля забави, бо щаслива доля для них буде замкнена, каже народна мудрість. Стрижка, зроблена у цей день, допоможе позбутись самотності. Щасливе число дня 2, колір дня небесно-синій. Містичні години доби триватимуть з 14:00 до 16:20. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою розторопша плямиста. В народі рослина ще відома під назвою Маріїн чортополох або гострострокато. Для лікувальних властивостей збирали її сім'янки. Росте переважно вздовж доріг, на узліссі, зустрічається серед чагарників та насадженням на полях і садах. Люди використовували розторопшу як засіб жовчогінний та протизапальний. За допомогою неї лікували печінку, жовчовивідні шляхи та геморой.
Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була каша з лободою. Господині до цієї страви використовували саме пшеничну крупу. Спочатку потрібно заготовити лободу. Це рослина, що росте на кожному подвір'ї у кожному господарстві. Її зрізали, промивали та варили протягом години в соленій воді, додавши лушпиння з цибулі, аби прибрати гіркоту. Тим часом промивали крупу та ставили на вогонь варитись, заливаючи водою. Коли лобода зварилась, її нарізали за розміром з мізинець і тушкували з посіченою цибулею на пательні до золотавого кольору. Коли пшенична каша готова, до неї додавали цибулю з лободою та перемішували. Їли цю кашу, запиваючи кислим молоком чи домашнім квасом. Люди, що народились у цей день, часто досягають висот у робочій сфері, адже мають високі амбіції та рішучість. Не знають, що таке відпочинок. Досягнення мети йде перед ними. До їх сильних сторін відносять дієвість, цілеспрямованість та вірність. До слабких – недбалість за власний стан здоров'я. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись швидкості. Успіх їм принесе блакитний колір, камінь-талісман – обсидіан, а квіткою долі є орхідея. Цей день в Україні. 8 січня своє професійне свято відзначають усі ті, чия справа пов'язана з друком. Давня приказка говорить, що не той справжній друг, що медом маже, а той, хто правду скаже. Пам'ятайте про це. Бережіть себе та своїх рідних.